Тетяна Закоморна – власниця пекарні у Путивлі. Довгий час жінка жила у Дніпрі, однак після смерті батька вирішила продовжити сімейну справу. І хоча хлібопекарського досвіду Тетяна не мала, проте вирішила ризикнути та почати все з нуля на Сумщині.
Пекарня в нас доволі древня, можна так сказати, бо основна частина нашого, нашої будівлі – це древня, древній млин такого монастиря, який знаходиться недалеко від нашого міста, Глинська пустинь. Тут монахи-послушники робили борошно.
Угу.
І потім в радянські часи тут було якісь складські приміщення років двадцять п'ять, цим підприємством керував мій батько.
До повномасштабного вторгнення колектив пекарні налічував вісімдесят людей. Головним аспектом діяльності підприємства було випікання хлібних виробів та розвезення їх по крамницям. Тетяна пригадує, як для неї та колективу почалася повномасштабна війна та з якими труднощами зіштовхнулися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Вранці ми прокинулися від вибухів, і ще е, я живу з іншого боку міста, це ближче туди до кордону, і це, це можна сказати, ландшафтно вище, тому було гучніше це все чутно.
Угу.
І перша, перша думка була, що робити, треба заспокоїти якось людей. То всі одразу побігли сюди. На той момент ми працювали у дві зміни, зміни, була і денна зміна, і нічна. Наше розташування, як ви бачили, доволі таке стратегічне, тому нам прийшлося забарикадуватись.
Угу.
Танки і техніку ми побачили не одразу. Хлопці зранку, які поїхали вже по населених пунктах, почали телефонувати і розказувати, щось діється таке незрозуміле, бо взриви. Я стала казати, що всі поверталися. Хтось побачив вже техніку, хтось побачив колони, які йшли, машини з особовим складом. Поки ми тут всі обговорювали зранку, що відбувається, пішла техніка. Вона виходила з лісу. Ми так зрозуміли, що це було в обход міста. Колони йшли зранку десь до обіду, це взагалі плотно, і, і ввечері, на, на наступний день вони то, теж продовжували йти. Біля нас за парканом виставили пост, декілька Ну, це була важка техніка з особовим складом. Ми закрилися повністю периметр. І хлопці взяли на себе обов'язок просто ходити по периметру і дивитися, щоб там нічого не відбувалося. І якщо щось таке буде незрозуміле, то вчасно реагувати. В нашому місті зникло ем, паливо. Так як тут не, на заправках не тримають великого об'єму, щоб для реалізації, це так, привозиться, продається буквально день-два і все. І коли нас окупували, скажімо так, швидко його реалізували і, власне, не, ні на чому було возити хліб взагалі. Нашим автотранспортом вивозяться повністю дві громади, це Новослобідська і Путивльська, ті села, де немає торгових точок взагалі. Тобто ми їздимо в ті е, пункти, де населенню взагалі немає чого по місту купити.
А багато таких населених пунктів?
Та, власне, вся прикордонна смуга. В мене взагалі бойові, бойові дівчата, бо вони одразу себе взяли в руки. І що ми робимо? Що ми робимо? Нам на, треба продовжувати. Хліб таке голодний, хоч війна, хоч не війна, хоч щось там, надо, на, треба, пек, треба пекти. Ну, знаєш, що психологічно виживають ті, хто займається своєю справою. Закрилися. Перші дві неділі голови громад ми договор... домовились, вони приїхали і ми пекли, а вони забирали своєю технікою, бо їм виділялись якісь паливно-мастильні матеріали, і вони могли забирати. Попит був доволі великий, нам потрібно буде протриматися, так як не мали великого запасу ні борошна, ні якихось інгредієнтів, тому прийшлося зупинити і тортики, і кондитерський цех, і булочний цех. Ми залишили тільки важливі соціальні сорти – це батони і хліб. І ось цей місяць ми так чисто ці два сорти і пекли. В день десь ми дві-дві з половиною тисячі штучок випікали буханців.
Угу.
Після окупації ми відкрили кондитерку знову. Так, це вже не ті об'єми, які були до війни, але наразі ми випікаємо і тістечка, і торти на замовлення, і печиво, і пряники. Цю працю треба любити, і інакше ти тут не затримаєшся.
Наразі виїжджають у нас хлопці, десь десять машин у нас виїжджає. Виїжджають вони практично кожного дня. От хлопці в мене вже, вони можуть розрізнити, яка атака, що вибухає, наскільки це далеко, і вони реагують. Вони дуже полюбляють своїх бабусь, які їх чекають. І підвести, і не, не привезти їм хліба, ну, це щось на, на кшталт зрадити себе. Разом з бабусями вони прячуться в їхніх домівках, пересиджують цю сирени.
Однак це не всі проблеми, з якими довелося зіштовхнутися пекарні за час повномасштабного вторгнення.
Наступний виклик після відсутності газу та бензину – відсутність світла. Прийшлось налаштовувати інші, по-іншому зміни, підлаштовуватись. Несподівано в нас знайшовся такий жовтий монстр в нашому технічному відділі, який понад двадцять років був під чохлом. І коли вже наші технарі за голову взялися, де ж нам взяти такий потужний генератор, бо булочні печі в нас електричні. Згадали, що щось там в нас стоїть. Хочеться би взагалі на сто відсотків перекрити наші потреби через генератори, бо е, сподівання, що все буде добре, але треба мати якусь подушку. То я б додала ще одного такого монстра, щоб вже бути впевненою, що все буде працювати.
Обстріли прикордоння Тетяна відчула і на собі. Однак, попри це, залишатися у Путивлі жінку мотивують люди, які працюють на підприємстві та щодня допомагають прикордонним селам мати свіжий буханець хліба.
Коли нову, в Нову Слободу прилітала така важка <laughs> артилерія, то в мене дома шафа завалилась. Це дуже важко знаходитись тут, важко працювати. Кожний буханець виробляється ручками, формується ручками. Так, прилади є, але все випікається на подовій пічці. В кожен буханець душа вкладається.